Добре, ти не сильний. Як ти переміг? Як? Навичками. А я маю характер.
Так, добре.
І рішучість. Послухай, послухай мене.
Зачекай.
Чуєш, послухай. Де мікрофон? Зачекай, я говорю.
Прапор.
А, гаразд. Вибач. Звісно. Вибач. Слухайте. Якби ви знали мою історію, ви б мене зрозуміли. Я не якийсь боксер-аматор з 5 років. Все почалось, коли я був підлітком. Я побував у в'язниці, і там я прочитав про бокс. Вийшов під заставу і почав пахати в залі як ненормальний. Якби мене засудили, я б не зміг більше битись. Така моя історія. Мій кузен знає, де він є. G14, підніми руку! Вибачте, що краду увагу Усика, але це тільки через те, яку трясця пристрасть ми вклали в цей клятий бій. Дозвольте розкажу, як цей чоловік сьогодні побив мене. Можливо, я міг бути кращим, але він показав рівень справжнього працелюба. Прошу, поаплодуйте йому, як чемпіону світу у надважкій вазі. Я не 12-раундовий боксер, подивіться на мене. Я нове покоління важковаговиків, подивіться на Майка Тайсона, Сонні Лістона, Джека Дампсі. Він не викидає комбінацію, як Рокі Марчіано, бо я не 90 кілограмів, ось чому. На мені 110 кілограмів. Я важкий, а цей чоловік феноменально талановитий. Привітаємо його тричі. Чи скільки буде поясів? 5.
Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip!
Хочу сказати, що я вивчав Україну та всіх чемпіонів з цієї неймовірної країни, хоча я ніколи там не був. Те, що там коїться, те, що там зараз відбувається, це жахливо. Підніміть свої руки за те, що Усик навіть в такий важкий час зміг стати чемпіоном.
Чам-чам! Чам-чам! Чам-чам!